Заклад дошкільної освіти номер 14 Мальва Запорізької міської ради щиро вітає зі святом Великодня дітей, батьків, колег. Бажаємо вам довгого, щасливого життя під мирним небом, у колі близьких. Хай великі дзвони принесуть затишок у ваші оселі.
Бажаю щастя і злагоди в родині.
Та благодаті Божої з небес.
І хай по всій лунає Україні.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
З найсвітлішим Христовим Воскресінням вітаю вас!
Нехай це світле свято наповнить ваші серця і душі радістю,
миром та любов'ю.
Нехай Господь оберігає вас
та дарує благословення
на кожен день вашого життя.